Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми розпочинаємо вивчення літератури саме у восьмому класі. Запишіть, будь ласка, у зошитах сьоме вересня, дистанційна робота. І тема сьогоднішнього уроку – художня література як одна з форм духовної діяльності людини, функції художньої літератури, багатозначність художнього образу, різновиди образів, аналіз художнього твору. Звичайно, урок літератури у восьмому класі відрізнятиметься від уроків літератури сьомого, шостого, п'ятого класу в першу чергу теорією літератури, серйозним підходом до осмислення літератури як однієї з форм духовної діяльності людини. І ми навчимося з вами більш детально аналізувати художні образи і робити аналіз художнього твору. Ми пригадаємо, чому література є одним із видів мистецтва, поговоримо про значення мистецтва слова в духовному житті людини, з'ясуємо функції художньої літератури, поглибимо розуміння понять художній твір, художній образ, дізнаємося, що називається художнім образом та на які різновиди він поділяється, навчимося за допомогою слова створювати образи, досконалимо уміння аналізувати літературні твори, навички ведення діалогу та дискусій, виразного читання. Ну і, звичайно, сьогодні вік науково-технічного прогресу, двадцять перше століття, коли наше життя заполонило, заполонили цифрові технології. Ми не мислимо світу без комп'ютера, без гаджетів, без інтернету. І на перший погляд стає питання, а чи потрібне нам мистецтво, зокрема література? Можливо, воно вже нам не потрібне, адже наш час дуже швидкий, нам потрібно дуже багато зробити за увесь час, дуже багато справ, дуже багато інформації виникає, і нам потрібно її обробити. Навіщо ж нам взагалі література? Чи можемо ми відмовитися від мистецтва і видів мистецтва? Людина, для якої книжка уже в дитинстві стала такою необхідною, як скрипка для музиканта, як пензель для художника, ніколи не відчує себе обділеною, збіднілою, спустошеною. Книжка повинна стати для мудрого вихованця другом, наставником і вчителем, говорить Сухомлинський. Справді, для кожної людини, незважаючи, в яку б епоху вона, в яку епоху вона живе, Книга стає безумовним порадником. Яка б не була ця книга, вона надасть розва-, або розважить, або надасть мудрості, або щось виховає, або щось порадить. Звичайно, книга і взагалі мистецтво існує для того, щоб не робити наше життя порожнім. Адже крім е, тілесних, як то кажуть, е, потреб, у нас іще є душа. Згадайте про неї, що в нас є душа. А душа хоче радіти, душа прагне жити. І саме мистецтво існує для того, щоб задовольнити потреби нашої душі. Ми поговоримо сьогодні про читання. І е, я попрошу вас заповнити невеличку анкету читача. Пропоную вам десять питань, і відповіді ви просто даєте. Ось ви робите так, ні, дві колоночки, і відповідно, яку ви відповідь вибираєте, ви ставите хрестик по типу такого, або галочку. Я люблю читати книги, так або ні. Я, наприклад, люблю читати книги. У мене є вдома своя бібліотека, так або ні. Вдома мається на увазі у ваш той дім, який, можливо, ви покинули через сьогоднішні події, через війну. Ось про який дім йдеться. Ну і зараз, будь ласка, натисніть на паузу і заповніть ось цю анкету, яку обов'язково ви надішлете мені, адже мені цікаво було, чи читали ви, чи любите читати. І взагалі ваш світогляд мені дуже необхідний. Що ж таке духовність? Чим вона вимірюється? Завдяки чому люди, людина стає духовно багатою? Яка книга впливає на внутрішній світ читача? Чи може книга перевиховати людину? Яким чином художня література допомагає кожному осмислити власні вчинки, поведінку, ставлення один до одного? Ну, звичайно, діти, я вам завжди говорю про те, що читання і література взагалі вони є важливі. Адже що ж таке, ми про духовне життя і про духовність говорили дуже багато. Особливо, коли пригадуєте, минулого року ми говорили про Павлуся, скарб. І ми тоді розглядали такі поняття, як духовні скарби і матеріальні. Звичайно, матеріальні скарби – це різні цінності, які ми можемо потрогати, покласти в скриню, заховати, обніма-, о-, о-, обміняти, продати. А духовні скарби – це Література – це мистецтво, це усна народна творчість, це наша мова, це звичаї, це традиції, тобто це абстрактні поняття. Ми їх знаємо, ми їх відчуваємо завдяки, лише завдяки духовному багатству ми можемо розвивати, лише завдяки, розвиватися лише завдяки духовності. Духовне – це те, що ми відчуваємо, ми його не можемо потрогати. Якщо ми говоримо про матеріальні скарби, вони одночасні, ми їх можемо втратити, ми їх можемо загубити. Вони сьогодні є, наші матеріальні багатства, завтра вони можуть не бути, а духовність залишається з нами назавжди. Якщо людина добра від природи, якщо вона щира, якщо вона чуйна, якщо вона багато знає, то, відповідно, оці всі скарби, оці духовні, залишаться з нею назавжди. Якщо вона добра, то, відповідно, до неї вона буде ставитися до, з добротою до людей, і до неї теж люди будуть ставитися так же само. Якщо вона духовно багата, мається на увазі багато знає, то вона цими знаннями може поділитися з іншими, а може використати їх для досягнення успіху. І, звичайно, якщо ми вже говоримо про успіх людини, то саме завдяки читанню стає людина духовно багатою. А чому? Як, наприклад, ми ще в дитинстві розуміємо, що таке добре, а що таке погано. Адже в людини, ну, в дитини, скажімо, п'яти років, шести, семи, десяти, ще дуже маленький життєвий досвід. І, звичайно, дитина пізнає життєвий досвід із літератури. Ще маленькою, коли ще дитинка маленька, матуся читає, або, скажімо, родичі, дитині казочки. І вже на прикладах героїв дитинка вчиться, по-перше, фантазувати. Вона уявляє собі цих героїв, вона уявляє події. Тобто ось це теж фантазія, це теж духовний світ людини. Вона бачить, наприклад, героїв, тому що вона переносить себе. Себе, скажімо, вона ставить на місце головного героя і дивиться, от як з нею вчиняють. Да? Хотіла б вона, щоб так з нею вчинили. Чи правильно, ось саме добру і злу людина вчиться тільки через е, книги, через героїв. Наслідки вчинків ми теж можемо побачити саме через героїв. От ми бачимо, ось цей герой зробив ось так, і потім які наслідки? І ми вже розуміємо, це добре чи це погано.
Тобто, справді, книга може перевиховати людину, адже ми, скажімо, якщо нам сподобався якийсь герой, ми хочемо бути схожими на нього. Тобто ми намагаємося розвиватися і стати таким, як він. Або ж навпаки, якщо ми якогось героя засуджуємо, то ми намагаємося уникати таких вчинків, контролюємо свою поведінку, тому що знаємо, до яких наслідків вона може призвести. Але знаємо це, слава Богу, не з власного життя, а лише на прикладах героїв. Таким чином, книга допоможе зробити наше життя більш успішним і більш комфортним. <clears throat> Мистецтво. Що ж таке мистецтво? Це відображення дійсності в художніх образах, за допомогою яких митці у власних творах змальовують нове і реальне, тобто уявне життя, подібне до реального. В залежності від того, якими органами чуття ми сприймаємо той чи інший вид мистецтва, вони поділяються на слухові, видовищні та просторові, для сприймання яких задіяно декілька органів чуття. Кожен вид мистецтва моделює світ у художніх образах властивими лише йому засобами і на відповідному матеріалі. У музиці їх створюють сполученням звуків різної висоти, сили та тривалості, у живописі – нанесенням тонів, півтонів, ліній, штрихів, крапок, шляха, шляхами фарб різних кольорів. У скульптурі нанесенням площини, кутів, округлостей на мармур, кар, камінь, дерево, метал тощо. Тобто у кожному виді мистецтва митець обмежений і тим, чим він створює цей образ. А от художня література не обмежена. Літературний образ словесний, він виникає завдяки добору найточніших для вираження думки слів та використанням художніх засобів мови. У різних творах за допомогою художніх образів можна змалювати все, що доступне розуму та уяві людини, події минулого і сучасного, предмети і явища природи, космос і глибини океану. Мета красного мистецтва, говорив Іван Якович Франко, викликати в душі читача живі образи тих людей чи речей, котрі нам малює поет, і ними будити ті самі чуття, які проймали душу самого поета в хвилі, коли творив ті образи. Справжні письменники, говорить Михайло Осадчий, без них нам було б сумно жити, нецікаво, світ знебарвів би, втратив би для нас сенс свого існування. Ми, напевно, не вміли б любити, якби не письменники, адже справді письменники діляться з нами своїм талантом, своїми емоціями. І ці емоції, їхній талант знаходить в нашій душі відгуки і залишає свій слід.
Що ж таке художня література? Це складова літератури, це вершина мистецтва, сукупність писаних і друкованих творів певного народу, епохи, людства, різновид мистецтва слова, який описує дійсність художніми образами. <clears throat> Митці не лише правдиво відтворюють дійсність, вони змушують замислитися над різними явищами життя, характерами людей, стосунками між ними, утверджуючи все добре, справедливе, гуманне, письменники, художники, композитори своїми творами виховують нас, роблять кращими, благороднішими, мудрішими, милосерднішими. Мистецькі витвори, як і краса природна, дарують нам насолоду, викликають естетичні перетворення. Як слушно зазначив мистецтво, мистецтвознавець Платон Білецький, мистецтво, подібно до мови, є засобом спілкування людей, подібно до науки – засобом пізнання дійсності, подібно до педагогіки і моралі – засобом виховання, прищеплення знань і норм поведінки в суспільстві. Таким чином, ми можемо стверджувати, що мистецтво, зокрема і художня література, виконує різні функції, основними з яких є три. Це естетична, виховна і пізнавальна. Естетична. Художній твір приносить задоволення, збуджує уяву читача, спонукає його виявляти різноманітні емоції. Виховна. Художній твір допомагає розуміти життя, виховує на прикладах персонажів, спонукає критично оцінювати вчинки літературних героїв. І пізнавальна. Художній твір є джерелом поповнення знань, розширює уявлення про певну історичну добу, побут, культуру і звичаї людей. Як і інші види мистецтва, архітектура, живопис, скульптура, театр, кіно тощо, література відтворює життя в художніх образах. Коли ми бачимо на небі хмарку, це предмет природи. Коли ж поет Малишко напише «Хмаринка в небі голубім пливе, як мрія одиноко», то це вже буде літературний образ хмарки. Коли чуємо завивання бурі, це явище природи. Коли ж в оповіданні Панаса Мирного читаємо «На дворі ревла сердита буря, стогоніла в стіни, стрибала по оселі, вила в димарі, гуркотіла у вікна», то це вже буде художній образ бурі. Отже, художній образ – це узагальнена картина людського життя чи навколишнього світу, створена за допомогою вимислу і має естетичне значення.
Кожен вид мистецтва моделює світ у художніх образах властивими лише йому засобами і на відповідному матеріалі. У музиці вони створюються сполученням звуків різної висоти, сили, тривалості. У живопису, ще раз нагадаю, нанесенням тонів, півтонів, ліній, у скульптурі нанесенням ліній, площини, кутів на мармур, камінь, дерево і метал. А в художній літературі письменники створюють художні образи і використовують абсолютно всі засоби. Ознаки образу – це предметність, змістове узагальнення, образи деталей та обставин. І за способом сприйняття образи бувають абсолютно різні. Бувають зорові, слухові, нюхові, дотикові, образи персонажі, образи пейзажі, образ-символ, образ-річ, словесні образи – це наші вже вам відомі художні засоби: епітет, метафора, персоніфікація, метонімія, синекдоха, гіпербола, літота, оксиморон. І, звичайно, ще дуже велика кількість. Літературний образ словесний, він виникає завдяки добору найточніших для вираження думки слів та використанням художніх засобів мови. Так, щоб створити поетичний образ хмарки, Андрій Малишко добирає слово «пливе», не біжить, не летить, а використовує пестливу форму, епітет, порівняння. У літературних творах за допомогою, за допомогою художніх образів можна змалювати все, що доступне розуму та уяві людини, різні події минулого і сучасного, і явища природи, космос і глибини океану. Проте головним предметом зображення є людина, її духовне і фізичне життя. Тому художню літературу і називають людинознавством. Запам'ятайте, що письменники не копіюють події чи людей, учасників цих подій, різні явища і предмети. Уважно вивчаючи навколишню дійсність, вони відбирають найхарактерніше. Дібраний матеріал глибоко продумують, домислюють те, чого не вистачає, але воно може бути в самій дійсності, і творять з нього художні образи. Наприклад, у кожного персонажа є зовнішній образ, портрет, обличчя, міміка, жести, постать, манера поведінки, які ми характеризуємо, мова, звичайно, ось ці діалоги, теми висловлювання, форми мовлення. Ми знаємо, що мовлення, тобто як говорить персонаж у творі, теж може нам багато чого розказати про риси його характеру. Ну і костюм, одяг, що він одягнений, якщо його зовнішність нам описує автор.
І є ще внутрішній образ, це характер персонажа, він сильний чи слабкий, цілісний чи суперечливий, вольовий чи безвільний. Він розкривається у вчинках, тобто які вчинки робить персонаж, як він ставиться до інших людей, до навколишнього світу. І головне, як інші персонажі ставляться до, до цього персонажа, що вони про нього говорять. Образ-символ. Конкретний художній образ перетворюється на багатозначний символ, що має прихований зміст. Ну і спробуємо зараз практично з'ясувати типи художніх образів, використаних в уривках, за характером сприйняття. Можливо, будуть декілька варіантів відповідей. Отже, перший вірш, який вам уже відомий, це Павло Тичина. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого в душі моїй так весело. Спробуйте визначити, які ж в цьому уривочку вжиті образи. Ну, звичайно, спробуємо знайти зорові образи. Це те, що ми побачили. Ми побачили хмарки, так, хмарки біжать. Ось він, зоровий образ. А чи є слухові образи? Звичайно, адже ми почули, як хмарки шумлять. Образ нюховий, смаковий, словесний, образ-символ, образ-персонаж. О, є образ настрій. Так весело душі моїй. Образ настрій. Ми можемо зробити висновок про настрій поета. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, пише Тарас Григорович Шевченко. Спробуємо в цьому уривку визначити образи. Ну, реве та стогне Дніпр широкий, звичайно, тут буде словесний образ. По-перше, це буде персоніфікація. Ну і слуховий образ, адже ми в уяві ніби почули, як він реве та стогне. Дніпр широкий – це епітет і одночасно це зоровий образ, адже ми побачили, який же він широкий. Так само сердитий вітер завива. Вітер завива – персоніфікація, одночасно це є і слуховий образ. Сердитий – це епітет, одночасно це є і образ настрій. Додолу верби гне високі, зоровий образ, ми побачили ось ці верби високі. Горами хвилю підійма. Звичайно, це метафора, і це одночасно буде зоровий образ. Ми побачили ось ці гори хвиль.
Ну що, стає зрозуміло, як в уривках знаходити образи? Працюємо далі. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. Так говорить Леся Українка. Ми, звичайно, знаємо про її нелегке життя. І тому саме образ гори, ось цей символічний образ, і є образ життєвого шляху Лесі Українки. Вона намагається завжди піднятися до вершин. Буду камінь важкий підіймать – це і є ось ця її ноша, її призначення, яке вона намагається реалізувати. Але ми знаємо, що вона що? Вона не втрачає віри. І тому ось ми бачимо образ настрій, і одночасно це є зоровий образ, буду пісню веселу співати, несучи вагу ту страшную, епітет, так? Тобто ми бачимо тут зорові образи, гора крута крем'яна, камінь важкий, це все зорові образи. Ну і, звичайно, тут є образ настрій. Словесні образи, такі як метафора та епітет, я вам теж уже назвала, сподіваюсь, ви їх знайшли. Багато бачив я гарних людей, але такого, як батько, не бачив. Голова в нього була темноволоса, велика і великі розумні сірі очі, тільки в очах чомусь завжди було повно смутку. Уривок із «Зачарованої Десни» Олександра Довженка. І, звичайно, ми бачимо тут і зорові образи, в першу чергу, велика кількість словесних образів, голова темноволоса, велика, великі розумні сірі очі – це і епітети, і одночасно зорові образи. І образ настрій, в очах повно смутку. Одночасно це є і словесний образ метафора. Вогненна зірка в небі пролітала, сичі кричали вісники біди. На сто думок замислена Полтава вербові гриви хилить до води. Говорить Леся, е, говорить Ліна Костенко у своєму романі у віршах Маруся Чурай. Ми будемо його вивчати, це вже хто піде в десятий-одинадцятий клас в старшій школі. Ну і, звичайно, вогненна зірка – це яскравий зоровий образ, одночасно це є епітет. В небі пролітала метафора, словесний образ. Сичі кричали – це звуковий образ, вісники біди. А ось це вже ми бачимо образ-символ. На сто думок замислена Полтава, адже мається не сама Полтава, а люди, які в ньому живуть. Оце, діти, є метонімія, коли е, множина замінюється одниною. І теж одночасно це є персоніфікація. Вербові гриви – це метафора, одночасно це є образ-персонаж і зоровий образ. Тобто, побачили, діти, як же справді легко лише, лише вдуматися в зміст цих слів, і ми можемо легко визначити, які ж образи використовують письменники. Отже, художній образ – це специфічна для літератури і мистецтва взагалі форма відображення дійсності, у творенні якої основну роль відіграють почуття, мислення й особливості світосприймання автора-митця. Є образи персонажі – це людські постаті, образи пейзажі, картини природи, образи речі, описи предметів та обстановки тощо. Художній твір – це кінцевий результат і продукт творчої праці письменника, написаний за законами красного письма. Художні твори і складають художню літературу. І нарешті художня література – це вид мистецтва, що зображує дійсність, створює художні образи за допомогою слова. Сукупність творів цього виду мистецтва – епос, лірика, драма. Тобто це роди літератури, їх три. Ви повинні ці поняття собі виписати, вивчити і обов'язково знати. Звичайно, для того, щоб краще зрозуміти зміст, з'ясувати авторську позицію будь-якого твору, треба знати аналіз художнього твору. Деякі навички такої роботи ви вже маєте. У восьмому класі ми опануємо основні види аналізу, такі як, наприклад, аналіз за ходом розповіді або вслід за автором, коли розглядаємо кожен образ персонаж, зокрема, а тоді зіставляємо, порівнюємо їх і робимо висновки. Та сюжетно-композиційний, який стосується дослідження будови твору та розгортання в ньому подій за сюжетними лініями, належного розкриття образів, мови автора та дійових осіб тощо. Слід зазначити, що свої особливості має аналіз епічного, драматичного та ліричного твору. Так, наприклад, аналіз уривку прозового твору, уривочку лише, може бути здійснено за таким планом. Ви можете цей план записати. До речі, коли ви звернете увагу на форзаци вашого підручника, а посилання на підручник я додала вам в Google Classroom, то ви звернете увагу на те, що вам подаються зразки аналізів творів різних жанрів. І коли вам потрібно буде проаналізувати художній твір, ви в першу чергу дивитеся на жанр, чи це ліричний, чи це прозовий або епічний твір, чи це драматичний. Отже, уривок прозового твору. Чи сподобався вам уривок, чим саме? Ну, звичайно, з якого він твору, який це вид опису, що саме зображує автор, тема, яку мету ставив письменник, це основна думка, якими засобами досягає письменник мети і як розкриває тему. Це різновид художнього образу. Потрібно також з'ясувати тропи, тобто епітети, метафори, персоніфікація та інші художні засоби, і поміркувати, яка роль цього уривку в загальному задумі. І ось, наприклад, до вашої уваги план аналізу художнього твору. Тобто мається на увазі епічного твору, прозового твору. Автор, назва твору. Ну, якщо ми говоримо про прозовий і ліричний твір, ви знаєте про те, що лірика не має сюжету і композиції. Лірика більше звертається увага на почуття, на емоції. Ми повинні ось це аналізувати. І е, почуття, і настрої ліричного героя. Якщо ж ми говоримо про епічні, епічний твір, тобто прозовий твір, то в нас вже є персонажі, в нас є конкретно сюжет і композиція, роль позасюжетних елементів. Ми вже бачимо персонажів, їхню мову, ми можемо визначити е, тему та ідею, хоча в ліричному творі ми визначаємо, там у нас як такої теми немає. Ви знаєте, що тема ліричного твору – це мотиви ліричного твору, і їх може бути декілька. Тобто е, аналіз художнього твору має велику залежність від його жанру, тому що кожен жанр літератури має свої особливості, і залежно від цих особливостей ми повинні його аналізувати. А на сьогодні все. Дома ви працюєте з підручником. Ще раз нагадаю, посилання я прикріпила в першому уроці. Ви можете собі скачати цей підручник на гаджет і користуватися ним. Зверніть увагу, в кінці теж є е, теорія літератури, там, де ви зможете в кінці підручника на сторінках прочитати е, значення деяких е, літературних термінів, яких, можливо, ви не знаєте. В кінці підручника є невеличкий літературознавчий словничок. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську літературу. Читайте книги, адже випадкова зустріч з гарною книгою може назавжди змінити долю людини. І надсилайте мені свої роботи на оцінювання. До побачення, до нових зустрічей!